Черкащанка Ірина Тітовська три дні тому оформила картку, а вже сьогодні, говорить, на рахунку має кошти від держави. Додає, вже визначилася, на що їх витратить.
Я коли був от такий локдаун і карантин, коли всі ми старалися сидіти вдома, з сумом спостерігала, як в кінотеатрах по одній, по дві, по п'ять людей сидить. І для мене це було трішечки боляче. І от я для того, щоб підтримати бізнес кінотеатрів в Україні, хотіла би саме туди. Тому я буду на цю тисячу ходити в кіно.
Директор мережі черкаських кінотеатрів Костянтин Черницький розповідає, за період локдауну та червоної зони його бізнес значно постраждав.
Деякий час у нас взагалі не було репертуару і нам просто не було що демонструвати, тому що в світі всюди, ми залежні ще від світового ринку, а в світі також усюди ковід і прем'єри переносились, фільмів не було, то там були такі там, по дев'яносто відсотків падіння клієнтів. Ну, у нас дуже чутливий до цього бізнес, і ми фактично вже десь два роки виживаємо.
Костянтин додає, сподівається, що державна тисяча допоможе поліпшити показники. Готується зустрічати покупців і в одній із черкаських книгарень. Її керуюча Наталія Прокопчук розповідає, за ці гроші можна придбати будь-який товар у магазині.
Ви повинні мати цю електронну картку, прийти до нас і через термінал ми її приймемо як платіжний засіб.
Якщо обрані книги перевищують вартість у тисячу гривень, можна доплатити, говорить пані Наталія.
Доплатити можна власними коштами своєї другої картки якогось банку або готівкою.
Наразі триває перший етап видачі коштів, говорить заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку Сергій Сверчков.
Важливо, якщо громадянин хоче отримати в першому етапі, подати заяву до двадцять дев'ятого грудня включно. Тоді громадянин, громадянин попадає в перший етап. Якщо пізніше, то вже другий етап буде в двадцять другому році.
Аби отримати гроші, потрібно встановити додаток «Дія», згенерувати сертифікат про вакцинацію, у додатку «Дія» обрати послугу «Є підтримка», обрати зручний банк. Гроші мають надійти на віртуальну картку протягом двох-десяти днів. Якщо у людини немає мобільного гаджета, виплату вона отримує у другому етапі, пояснює керівник відділу з питань цифрового розвитку Дмитро Хулап.
Дане доручення Кабінету міністрів, уряду, Мінекономіки розробити механізм, алгоритм, можливість віднайти, саме сплачувати Цю тисячу гривень в режимі офлайн. Тобто вже в січні місяці планується запуск інформаційної кампанії, котра буде покроково розписувати, що саме людям потрібно зробити, куди потрібно звернутися для того, щоб отримати цю тисячу гривень.
За словами пана Дмитра, віртуальними коштами можна розрахуватися у спортзалах, книгарнях, театрах, кінотеатрах, придбати квитки на концерт, потяг та на внутрішні авіарейси. А з січня люди шістдесят плюс зможуть купувати ліки. Ковідну тисячу потрібно витратити впродовж чотирьох місяців, інакше вони повернуться державі. Галина Діденко, Олег Кураш, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.